А ми чекаєм сонця і весни, чекаєм ласки, миру і спокою. Вже сльози нам обличчя опекли від тих новин, які грозять війною. Рояться в серці тисячі думок: лишатись тут, а чи кудись втікати, тремтячим робиться й непевним крок. Хто ж від біди буде нас захищати? А десь бринять нагострені мечі, примерзлу землю риють бетеери. І хтось не засинав вже у тиші, бо куля дзвінко стукає у двері. Попід паркани скрізь крадеться страх, тривога опускається на плечі, і біль німий читається в очах дорослих, старших, навіть у малечі. І думаєм, ну що з нами не так? Чому біда за нами йде по п'ятах? Чому у наших селах і містах не можуть мир і спокій процвітати? Метаємось у пошуку причин, і хто ж нам більший все-таки поможе? А треба із останніх сил покликать серцем. Нас помилуй, Боже. Ми славим край, героїв і людей, ми величаємо усе, крім Бога. Чи не тому сльоза біжить з очей? Чи не тому терниста знов дорога? Потрібно нам любити рідний край і пам'ятати про своїх героїв, але розвіє сум наш і відчай, відверне зло, війну і чорне горе лиш Бог один. В його руці усе, серця царів і сила грізних армій. Лиш Бог ніколи нас не підведе, лиш Він не лишить нас в біді намарно. У нього є на поготові все, і Він завжди, завжди приходить вчасно. Лиш Бог надійний спокій мир дає. Тому потрібно нам одноголосно віддати славу для царя царів, довірити йому свої тривоги, щоб він під своїм захистом нас вів, не дав зійти з правдивої дороги. Тому чекаєм сонця і весни, чекаєм ласки, миру і спокою, і просимо: Ісусе, збережи наш рідний край могутньою рукою. Амінь.